Усім привіт! Це підсумки тижня в Китаї. Вітаю вас! Голова ка ен ер Сі Цзіньпін у Пекіні провів зустріч із прем'єр-міністром Королівства Камбоджа Хун Сеном. Сі Цзіньпін зазначив, що Китай підтримує камбоджійський народ у самостійному виборі шляху розвитку, що відповідає його національним особливостям. Сторони повинні використовувати рік китайсько-камбоджійської дружби як можливість для нарощування співпраці на субнаціональному рівні, розширення гуманітарних зв'язків та культурних обмінів, зміцнення молодіжних контактів та просування китайсько-камбоджійської дружби. Хун Сен повідомив, що дуже приємно стати першим іноземним лідером, якого Китай прийняв після китайського Нового року за місячним календарем. За його словами, своїм візитом три роки тому і нинішнім візитом він хотів надіслати чіткий сигнал про те, що камбоджійський народ завжди стоїть поряд із народом Китаю. Цього тижня також голова ка ен ер Сі Цзіньпін у будинку народних зібрань у Пекіні влаштував урочисту церемонію вітання на честь президента Ірану Ебрахіма Раїсі, який прибував до Китаю з державним візитом. А тепер до новини про міжнародну співпрацю. Перша партія надзвичайної допомоги прибула до Туреччини з Китаю. Предмети постачання, включаючи намети та ковдри, будуть доставлені до районів, що постраждали від землетрусу, великим вантажним літаком зі Стамбула. Найближчими днями з Китаю партіями будуть надіслані інші предмети першої необхідності, включаючи намети, електрокардіографи, ультразвукове діагностичне обладнання та медичні транспортні засоби. Міграційні служби Китаю напередодні зареєстрували шістсот сімдесят шість тисяч виїздів та в'їздів до країни, що є рекордним показником за добу з часу спалаху ковід дев'ятнадцять. Про це повідомило Державне управління у справах імміграції ка ен ер. Міністерство торгівлі ка ен ер заявило, що Китай вітає збільшення інвестицій європейських компаній у китайську економіку та їхню позитивну роль у поглибленні двостороннього співробітництва. дев'ятого лютого Міністерство спільно з європейськими підприємствами провело симпозіум, у якому взяли участь представники дев'яти європейських компаній. А зараз новини про науку та культуру.
Космонавти пілотованого космічного корабля Шенчжоу п'ятнадцять, які наразі перебувають на борту китайської космічної станції Тяньгун, завершили свій перший вихід у відкритий космос у п'ятницю. У Пекіні відбулася прем'єра балету «Сун у червоній сабиті», поставленого за сюжетом одноіменного китайського класичного роману, танцюючи в костюмах з китайських класичних опер. Артисти Центральної балетної трупи Китаю показали головних персонажів роману, створивши візуальне свято за допомогою змішання китайського та західного стилів мистецтва. Це підсумки тижня. Щотижня ми транслюватимемо новини про Китай. До зустрічі!